Сторінка 225. Замислюємося про майбутнє. Рей Дуглас Бредбері, 1920-2012 роки. Я передаю людям свою любов до життя. Рей Дуглас Бредбері. Американський фантаст Рей Дуглас Бредбері вмів мріяти і створювати яскраві картини майбутнього. Водночас він замислювався над тим, які люди творять майбутнє, чи дотримуються вони законів моралі, милосердя. Про це йдеться в його творах, яких він написав понад 400 – оповідання, повісті, романи, вірші. Рей Дуглас Бредбері народився 22 серпня 1920 року в місті Вокігені, США, штат Іллінойс. 1947 року вийшла перша збірка його оповідань «Темний карнавал». Світове визнання прийшло до письменника в 1950 році після публікації повісті «Марсіанські хроніки» про освоєння космосу. В наступних фантастичних творах «Усе літо за один день», «Канікули», «Кульбабове вино», 451 градус за Фаренгейтом та інші. Він порушував проблеми розвитку людської цивілізації, збереження культури і природи. Його тривожило знецінення духовності і занепад моралі в процесі стрімкого розвитку техніки. Він вважав, що людина, яка має найсучасніші прилади чи зброю, але втратила людяність, є небезпечною для світу. Рей Бредбері був людиною дуже сильною і могутньою. Через хворобу 13 років свого життя був прикутий до інвалідного візка, але навіть тоді не переставав любити життя і писати твори. У 2004 році президент США Джордж Буш зустрічався з Реєм Бредбері і нагородив його національною медаллю мистецтва, найвищою нагородою США для діячів мистецтва, які зробили вагомий внесок у розвиток американської культури. У 2007 році митець здобув Пуліцерівську премію як незрівнянний автор фантастики і фентезі. А ще він отримав власну зірку на Алеї Слави в Голлівуді, район міста Лос-Анджелес, США, за розвиток американського фантастичного кіно. У США започатковано премію імені Рея Бредбері для митців, мисткинь, які створюють сценарії фантастичних фільмів.